Радий вас вітати в 15-му епізоді. І з минулого епізоду майже нічого не змінилось. Я тільки призачинив своє вікно і продовжую в той же самий день записувати всі ці дурні епізоди. Дивно, як мені це ще не набридло. Текс. Ух ти, ти аж тут сидиш. Другий камінь третього світу. Церква, яка була призначена ідолу, який мавпував королеву, даючи надію до в'язням. Але якась фігня, що приховувалась за цим, руйнувала їхню там щось, якусь фігню. Лінь мені перекладати, вибачайте. Все мені лінь, цей епізод піде погано. Точно так же, як ідуть епізоди по Skyrim, які я в основному якраз таки записую після того, як запишу епізоди по Demon's Souls чи по Dark Souls. Цікаво. Це 15-й епізод, отже, має пройти 12, 14, це буде третій тиждень з моменту того, як я починаю записувати оцей от епізод. Як бачите, так, для початку стосовно цієї локації, як бачите, <clears throat> чортові навушники, як бачите, ця локація представляє себе набір башт, там щось літає, то гаргулія, до них ми потім повернемось. І падати з цих башт достатньо боляче і далеко. Тут де-то половина цієї локації зайнята. Отже, до того, про що я там хотів потякати. Ту річ я пізніше підберу. Стосовно того, що це третя неділя з того моменту, як я почав записувати ці епізоди. Ти помер? Ні. Цікаве тут те, що у мене магії не вистачає. Чи виклав я уже на цей от момент епізод по Dawnguard? Доповнення 9 березня зараз. Доповнення у мене вже майже... Ну, зараз це я записую 9 березня. Доповнення у мене майже півтора тижні вже на руках, і мені буде цікаво. Зараз у мене часу немає його, щоб записати нормально.
Але чорт його знає, можливо, я вже його записав на той момент, коли це відео вийшло, і виклав. Для тих, хто не чує, на задньому плані б'ється серце. Ота от велетенська байда. Так, в принципі, вниз можна зараз сходити, трошки зачистити. Я вже буду намагатись наступні локації, ці локації проходити більш швидше, більш таких швидких темпах. Локація ця буде велика, можливо, доведеться її розділити, як і попередню локацію, на дві частини. Подивимось. Битва з босами все одно в цей епізод не влізе, в наступний, можливо, влізе. А на чисто темну і чисто світлу тенденцію доведеться виділити окремий епізод, скоріш за все. При чисто білій тенденції тут, в принципі, навіть не знаю. Тут в будь-якому випадку достатньо непогані такі ділянки треба буде пробігати. Текс. Ви обидві не справжні. Виблюдок з арбалетом. Не смій від мене тікати. Як бачите, із гаргулій падають душі чиїсь там воїнів і тому подібне. Стосовно того, хто такі гаргулії, що із них падають душі воїнів, душі солдатів і тому подібних василів, ми дізнаємось тільки після того, як мінімум, можливо, доведеться повністю всю локацію пройти. Ой, зараз буде сумно, якщо я впаду. Коротше кажучи, в описі одного із каменів, до яких можна телепортуватись, буде пояснення стосовно того, хто такі гаргулі і звідки вони взялись. От коли до того моменту я доберусь, я прочитаю і розповім про це. Також, здається, із гаргулій падає як мінімум рапіра. І ще щось має падати, що відноситься до них. І там, напевно, в описі щось має бути написано стосовно того, хто вони і звідки взялись.
Для тих, хто хоче таскати екіпірування таке, як таскає Острава, якого ми вже не бачили десь, напевно, з другого епізоду, як я проходжу цю гру. Так, вон воно. Вам знадобиться броня лицаря, яку я підібрав в минулому епізоді, а також щит та меч, які можна підібрати ось тут. Рунний щит і рунний меч. А рунний щит я не пам'ятаю, наскільки він хороший, а рунний меч має, здається, так, 140 магічних пошкоджень проти 30 фізичних у нього. Переріст у нього йде від декстериті і сили. Вимагає він 18 магії, щоб його використовувати. Я, в принципі, зараз можу ним користуватись, от тільки він для мене буде занадто слабкий. Пу-пу-пу-пу-пу. І щит рунний. Так, 60% захист від вогню, 100% фізичний захист, 50% Guard Break Reduction. У нього захист від магії. Наскільки він сильний, я, чесно кажучи, не скажу, бо цим мечем не користувався. В грі є ще один меч і навіть набір броні, який присвячений захисту від магії. В основному, вірніше, не меч, а щит. В основному я якраз таки користувався тим іншим щитом. Він... Я зараз час від заминки такі йду через те, що я дивлюсь на те, як записуються мої коментарі. Бо я трошки присунувся до мікрофону, і мене, можливо, аж занадто гучно чутно. Як бачите, там далі йде прохід. В принципі, його звідси не видно, але ми туди ще пройдемо трохи пізніше. Тут нас вже чекають. Тікс, і там далі хлопець з арбалетом буде. Текс. Погнали. Що ж я там ще хотів сказати? Дістати я цього ідіота поки що не можу. Де він там? Не можете дістати мечем, користуйтесь чимось іншим. О! Арбалет Горгулії. А ну, можливо, тут написано. Так, непогана цяцька з магіч... Так. Ага.
Зрозуміло, так, нічого такого цікавого не написано. Написано, що це магічно зачарований арбалет, у якого магічна атака зростає від вашого параметру магії. Як бачите, приріст Б достатньо високий. У Мідклівера приріст від сили Dexterity S, це найбільше, який тут є в грі. Тут валяється дворучний меч Фламберг. Така собі штука. Цікавого у нього те, що у нього є додатковий ефект, він б'є кровотечею. Ну, не б'є, у нього атаки викликають ним кровотечу у ворогів. Так, повертаємось на наш шлях далі. Так, тут у нас хлопець, там далі теж літає чувак. Як ви мені подобаєтесь? З такими темпами треба одягати кільце магічної гостроти, щоб можна було цих ідіотів мочити з двох пострілів. Це було близько, щоб трохи я поступився і впав би, і довелось би тут робити перемоточку. Нашу улюблену. Текс. Цей от хлопець має впасти. Хоп, тримай. Хопля. Душа. Випали з нього душі і отримали ми з нього душу. Так, оце от забрати можна тільки таким чином. Old Spice. Подивіться на мене. Тепер подивіться на себе. Подивіться на мене, а тепер знову на себе. Хтось з нас круче. Весела реклама з чорним дядькою. Так, тут у нас є ліфтик. Зараз дайте. Ага, це ще не той поверх. У мене щось трошки картинка була аж занадто темна на екрані. Здоров. Ех. Рапіра випаде. Можливо, там буде опис того, звідки ці хлопці взялись. Цікаво, там річ якась лежить чи ні. От наш ліфтик. І я сюди побіг не зря. От і добре. Пустіть мене. Так, я закінчив свою думку стосовно того щита, якого захист від магії більше. Там, здається, у нього захист від магії найбільший серед щитів. І здається, що мені здається? Що цей от виблюдок не буде підлітати до мене.
Так, здається, також він достатньо таки легкий. Контратака. Після атаки з ворога, як... Ні, це не контратака, це... Терміни я не пам'ятаю взагалі. От, якщо гра, точніше локація чисто біла, то в цьому от місці тут з'являться кілька планок, які дадуть вам змогу пройти далі і піднятися нагору. І там буде лежати ключ, який допоможе врятувати Рід'єла і відкрити кілька там місцин. А поки що відволікаємось на цих хлопців, яким, чесно кажучи, начхать, що ви отак от можете їх просто проштовхнути. Вони знову починають чарувати на оцей от ланцюг велетенський. Текс. Можна їх просто загнобити отак от. А можна просто вбивати з одного удару. І залишився один всього лише. І... <clears throat> Текс. Так, з цього випав уламок місячного каменя. Це ланцюг, який впав, то отам нас вже закликають аж туди. Ланцюг, який впав, він підтримував у нас серце. Ви бачили, що воно трохи посковзнулося. Якщо зайдете в оцю от клітку, то вона як спрацює як ліфт і спустить вас вниз, як і оця от клітка. Але ми спочатку підемо до яскравого. Яскраве, воно нас манить, як метеликів. Так. Камінь, щоб телепортуватись звідси, якщо ви оцього виблюдка не хочете рятувати.
Are you here to fight the demons? If so, then help me escape this place. I am on your side. I have come to face the demons.
Так, оцей от виблюдок. Його всі одразу вбивають. Причина проста. Це Юрт, The Silent Chief. Хлопець цей достатньо небезпечний, бо після того, як він піде до вас в Nexus, через деякий час він почне там вбивати NPC. Причому всіх. Без різниці. Діву в чорному він не вб'є, бо вона безсмертна. Я в якийсь момент можу навіть це продемонструвати і сам її вбити, вона потім воскресне. Що, коротше, люди роблять, щоб позбавитись від цього хлопця? Використовують гнів Божий, щоб його скинути звідси, наприклад. Або запинати просто, щоб він впав з цієї башти. Або Отак от роблять. Відправляють його в прямий політ. Він десь там зараз помре. Вон, бачите, там з'явився жовтий вогник, то його речі. Щоб до них добратись, достатньо перезайти в гру. Тікс, і от його речі тут лежать. І вони занадто тяжкі для мене. Знову доведеться кільце Геркулеса одягнути. О, сили Геркулеса. Тут повністю лежить вся його броня. Так звана Глум. Пам'ятаю, перший раз, коли грав, проходив гру повністю використовуючи цю броню. Вона, в принципі, непогана така. Виглядає весело, принаймні. Як бачите, наплічники у нього виконані, у цій броні виконані в вигляді рук. Для тих, хто в Dark Souls грав, зустрічав вже одного хлопця, у якого наплічники <laughs> теж виконані, точніше не наплічники, а у якого на броні теж є руки. Вони два чоботи пара. Цей хлопець і той хлопець. Так, ну ми продовжуємо далі з цієї локації. До речі, якщо ви вручну б'єте юрта, то у вас знизиться тенденція вашого персонажа. Бачите, зараз мій персонаж трохи світиться. Це за рахунок того, що я вбивав спеціальних темних фантомів, які з'являються при темній тенденції, ось ті от NPC. Ну, те, що юрт якийсь не такий, і що він більш-менш поганий хлопець, можна зрозуміти. Можна зрозуміти по його голосу, бо у нього голос майже такий, як у Сацукі. Дискримінація по голосовому признаку. Так, з оцими чуваками треба бути обережніше. Вони, в принципі, не так боляче б'ють, але те, що вони... Не те, що, а вони можуть плюнути на вас кислотою. І якщо пам'ятаєте слимаків, то тут кислота значно сильніша, ніж у слимаків.
Так, я зараз просто пробіжусь тут, зберу всі речі. Особливо вам, так би мовити, орієнтирів на локації давати не буду. Спробуйте самі тут зорієнтуватись. Так. Як бачите, ці хлопці навіть помирають два рази. Спочатку відмирає хвіст, а потім відмирають вони. Маленькі теж можуть бути неприємними, так що дивіться уважніше. Спочатку можна походити по оцих от... Так, не падати. По оцих от дощечках, по платформах. І позбирати всі речі, які на них лежать. Щоб потім не повертатись до цього. Тикс. Зброя у мене непогана, поки що гнобить їх сильно. От до тих от речей я, в принципі, зараз піду, бо я випадково перекотився. Як бачите, там у нас є вже знайома куля із трупів. Вона охороняє, я навіть не пам'ятаю, що вона охороняє. Коротше кажучи, напевно, я це поставлю на перемотку і буду її гнобити потихеньку. І так, чесно кажучи, я навіть не знаю, як бити цю штуку вручну. Охороняла вона уламки ртутного каменю. Угу. Можна було б, якби пам'ятав, можна було б взагалі не напрягатись. Бо воно нафіг мені не потрібне. Так, що тут ще на болоті? Щупалець можете не боятись, хоч це нагадує хентай. О, кільце, що відновлює МП. Клас Royalty якраз таки починає з цим кільцем. Оці от щупальця можуть хоч і нагадати вам про хентай і тому подібні речі, але нічого такого вони з вами не зроблять. Бо вони всі тут стерилізовані. Формально або реально це все корені отого от серця, яке там згори встановлене. Так, зорієнтуватись дайте. От. Тут залишилось кілька речей. Здорово будь. Зараз по-швидкому їх підібрати. І.
Ні, скоро треба буде закінчувати з цим. Так, щупальця то нічого вам не зроблять, але посунути можуть. Так, дали кільце захисту від хвороб. Це якраз захищає вас від чуми. Так, ну що ж. Отже, щупальця вас посувають, але вбити не можуть. Текс. Здається, тут я вже все підібрав, залишилось тут не так вже й багато. Я вже тут був, як можете згадати, якщо можете. Локація, може, вас заплутала. І йду трохи іншим шляхом. Так, головне вниз не впасти. Не вб'юсь, але доведеться повертатись потім. Здоров. Текс. Що тут у нас такого? Де ти там, велика сороконожка? Хоп. Там ще має бути дві таких. Хоп. І он остання. Тікс. Тікс, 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 тікс. Я, здається, простудився. Не треба було сидіти біля того вікна. Горлянка вже поболює. Ай-яй-яй. До речі, оте от місце там, де я підібрав кільце захисту від хвороб, то якраз те місце там, де знаходиться у нас, буде знаходитись Primal Demon, при чисто темній тенденції. І мені треба тут буде обережніше і не наплутати на цей раз. Спочатку треба буде темного фантома місцевого прикінчити. І з ним будуть проблеми майже ті ж самі, що й були з Сацукі. От тільки він, здається, не лікується взагалі. Так, тут навіть при чисто білій тенденції на цій локації є кілька темних фантомів і так. А чого їх сюди впихнули, я, чесно кажучи, не здогадуюсь. Пощастило. Ота от атака, ота от куля, яка над моєю головою пролетіла, то якраз таки от паралізація їхня. Якби влучило, то мене б паралізувало на короткий час, приблизно так само, як це було, коли я бився з ідолом ідіотів. І ця тварюка мене б, скоріш за все, прикінчила б. Можливо, навіть крізь, як його, Second Chance.
Так, там у нас ящерка. Ящерку, в принципі, можна прикінчити, якщо встигнете. В принципі, вона зараз помре після падіння. От вона вже і померла. Для тих, хто забув, вона... Вірніше, для тих, хто не може здогадатись, вона якраз таки впала туди, там, де в те місце, звідки ми прийшли. Там, де ходив темний фантом по сходах. Так, що там з часом? З часом, в принципі, вже епізод достатньо довгий. Напевно, дам йому ще приблизно 5 хвилин. Або ні. Напевно. Хоча дам ще йому 5 хвилин про всяк випадок. Можливо, він буде довжиною десь хвилин 40. От і ящерка. І з неї випав чистий Moonlight Stone. Непогано так. Якщо захочу зробити відповідну зброю, то буде чим її робити. Такс. Отже, скоро треба закінчувати епізод цей. Конвертувати всю цю фігню, яку я позаписував, і готуватись його все нарізати. Текс. Погано. Ну він принаймні мене з тої відстані не бачить. І він впав на болото. Хоп. І у мене магія закінчилась. Там, здається, ще має бути один ідіот, який стріляє з арбалета. Зараз подивимось. Так. Здоров будь. Ого. Ну, коротше кажучи, на цьому моменті я, напевно, закінчу епізод. Наступний епізод якраз таки продовжиться з того моменту, де я помер. Якраз більш-менш нормально вийшло. Я, до речі, не помітив, коли у мене збили Second Chance, якщо я його взагалі кастував. Якщо я його не кастував... Напевно, чувак з арбалетом його мені збив. Отже, бувайте до наступного 16-го епізоду. Продовжимо з того місця, де я загинув.